Зараз будемо проводити процедуру ультразвукової кавітації. Це одна з улюблених процедур наших пацієнток, адже вона дозволяє зменшити об'єми в конкретних ділянках, таких як живіт, зона рук, також зона стегон. Після цієї процедури ми також локально працюємо драмролом, щоб відвести увесь жир з даних ділянок.
Це метод, що працює за допомогою ультразвукових хвиль. Вони проникають у тканини і діють на жирові клітини, поступово розщеплюючи їх. Кавітацію ми використовуємо для того, щоб зменшити локальні жирові відкладення, покращити контури тіла та змоделювати силует. Особливо вона підходить для зон, які складно скоригувати навіть за допомогою спорту чи дієти. Процедура проходить комфортно, без болю та потреби у відновленні. Один сеанс триває приблизно 15 хвилин на одну зону, і вже після курсу можна побачити помітний результат. Тіло стає більш підтягнутим, а лінії фігури виразнішими. Кавітація – це сучасний і безпечний спосіб працювати з формами тіла, даруючи легкість і гармонійний силует.